Всім добрий день, з вами Кирило Піщик Play. І це документальний авторський проєкт Кирила Піщика Play. Тому сьогодні в нас на годиннику, як ви бачите, 8:27, 8, 28. І це документальний авторський проєкт Кирила Піщика Play. І так, давайте спочатку згадаємо, як було 24 лютого тільки 2022 року.
Хотят ли русские войны?
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ось пройшло наше відео. Зараз я буду перебиратися по областям нашої країни. І щось вам казати, це перша річниця війни, тому поїхали. Перша в нас Донецька область. Так, вона дуже-дуже красива, але на прикордонній Донецькій області знаходиться Маріуполь. Російські окупанти там буквально збудували 5 домівок і кажуть, що це їх город, а все остальне там просто, ну, ліани якісь та просто всі остальні розбомблені дома. Тому Донецька область — це дуже красива область України. Там виробляють сіль, тому завдяки цій сіллю, ну, воно допомагає здоров'ю. Тому, якщо не дивилися «Світ на виворіт», а не «Світ на виворіт», а «Мандруй країною», тому ви це можете знати. Тому поїхали далі.
Це в нас Запорізька область, ось так вона виглядає на даний момент. Але це не вся Запорізька область, це ж якесь село. А ось тут флаг України, це не жарт, так. Те, що було на трейлері цього документального авторського проєкту, тому Запорізька область теж Україна, але в даний момент росіяни, ну, якщо вірити новинам, то Запорізька АЕС, а якщо хто не знає, що таке АЕС, це атомна електростанція. Тому вони її якось, ну, це по новинам кажуть, я не впевнений, завоювали. Ну, поїхали до останньої області в цьому документальному авторському проєкті. Ось остання область в документальному авторському проєкту. І ще в 2014 році російські окупанти як звоювали собі цей півострів. Тому пишіть всі в коментарі хештег Крим Україна. Тому це, що Крим Україна, даже також можете спитати в голосового помічника Алісу, можете спитати. От спитайте в неї, Крим це Україна, вона вам відповість, що світ є світом, а Крим є Україною. Тому це правда. В Криму є дуже багато областей, і їх навіть і назвати трудно, скільки там має, ну, городів чи міст. От як в Україні, наприклад, є, в Харкові, допустим, є таке город або село, я не знаю, Куп'янськ, але його не позначено як от Крим. Ну, але я знаю, що там є Севастополь, Сімферополь та Алушта. Тому пишіть всі хештег Крим Україна. Ну, а на цьому все. З вами був Кирило Піщик Play. Це був мій перший документальний авторський проєкт на річницю. Всім до побачення. А якщо ви не розумієте по-українськи, я вам кажу, що Крым — это Украина, и это мой первый документальный авторский проект. И поэтому всем до встречи. Пока-пока.